Всім привіт, хто завітав на мій канал. Сьогодні 9 жовтня і сьогодні я формую гнізда в зиму. Вже пройшов практично пів пасіки. В загальному запаси медові є в сім'ях, сила сімей непогана. З усіх, що я передивився, одна сім'я ще на 5 рамках. А так практично 7-8 рамок я залишаю на зиму. Ну, зараз поглянемо, як воно виглядає. І так, тут є залишки пакетів, що я давав корм. 3 пакети, це означає, що я давав по 5 літрів сиропу. 15 літрів сиропу ця сім'я взяла. Моя задача зараз забрати лишні рамки, поставити дві перегородки утеплювачі з пінополістиролу. Ну, ця рамочка пуста, вона забирається. Тут є вже один пінополістирол, одна заставна доска. Оглядаю крайню рамочку. Крайня рамочка, ну так непогано вона йде медова. З двох сторін. Меду є достатньо. Ця рамочка залишається. 3, 6. Тут є 8 рамок в цьому вулику. Глянемо наступну. Наступна рамочка менше в неї корму, вона йде біла, світла. Я оцю рамочку світлу поставлю з краю, вона є холодніша. Бджоли її не дуже люблять, і матка весною на ній не буде червити. Так, відразу вже передвігаю дві рамочки. Подивимося, як ось ця рамка виглядає. Ну, бджоли достатньо, видно, кормів також є. От. Це все печатний корм. Бджоли також непогана кількість. Де-не-де в деяких сім'ях є ще невеликі участки печатного розплоду, в деяких немає. Теж рамка така непогана кормова. Так, знову попробуємо дві рамочки відсунути.
Так. Всі рамки я не переглядаю, бо вони з кормом однозначно. Ще одна крайня рамочка. Також іде світлий сотик. З цієї сторони вона медова, з цієї сторони менше меду. Але я цю рамочку залишаю. Якщо глянути всередину, то ось ця рамка медова. Там досить багато є меду. Тому ми цю рамочку теж залишаємо, нехай вона буде крайня. І біля неї поставимо утеплення. Так. Використовую ось такі готові рамочки, утеплювачі. Я їх пофасував по 10 заставних. Пінополістирол двоєчка, так само реєчка 2 на сантиметр. Ставлю на клей і саморізами прикручую. Так. Ось так сім'я буде йти в зиму. Якщо подивитися клуб зверху, то виходить, що у нас оці вулички зайняті. Тут частково є бджілок і не дуже там їх є. От практично тут знаходиться сім'я в даний момент. Так. Далі. Накриваю лишень пленочкою. Поглянемо сім'ю, яку я був сформував на 5 рамочках, і на 5 рамочках я її загодовував. Вот. Зараз глянемо, яка кількість тут є бджоли і яка кількість є корму. Кормові запаси, рамочка від бруска до бруска залита з двох сторін. Супер медова рамочка взагалі. Красота. Так само і наступна. Трошки на гніздо залишили, але теж з двох боків. Не можу утримати навіть. Залита. Третя рамка. Теж там є набризк, але все запечатане. Так. Третя. Ну, четверта така сама, я бачу.
Тут є набризк, він не запечатаний. Внизу тут ще немає набризку, тут вулик виходить. Але теж рамочка. О, навіть є трохи розплоду. Та ви що. Є печатка і так само трохи є личинка. Личинка 4 дня, 5 днів в личинці. От тому я і не утепляю зверху, щоб матка не сіяла, щоб вона відчувала холод. Опа. Крайня рамочка теж медова. Супер. Вона відчуває тепло і починає засівати. А так, зверху не буде утеплення. Я думаю, що вона не буде сіяти, бо тому що гніздо буде холодне. Струшую з бокової стінки бджілок, щоб вони переходили в гніздо. Отак. Отак виглядає зараз ця сімейка. 5 рамочок. Більше їм не ставлю, бо нема великої кількості бджоли. Добре. Залишаю бджолосім'ю в такому стані. Утеплення зверху я не ставлю. Ставлю тільки пленочку для того, щоб коли буду обробляти димовою гарматою, мені треба ще обробити один раз, можливо два, подивлюся, щоб всі пари не тікали через отвори кришки. Не ставлю утеплення, тому що хочу, щоб матки вже не червили. Буде холодно їм, тепло буде все уходити вверх, і матка яйцекладку не буде розвивати.